Привіт, друзі! О, привіт, їжачку! А що ти читати навчився?
Гошку, так я ж давно вже вмію.
Ну добре, і що ти там читаєш? Про якесь тридев'яте царство?
Я читаю дуже цікаву історію з Біблії. Угу. Про царство, але не тридев'яте, а про небесне. Розумієш, сам Господь нам готує на небі царство. Там буде так цікаво і так добре, набагато краще, ніж у казковому. Угу.
Ну, і як туди потрапити?
Ну, цього я ще не знаю, я не дочитав.
Слухай, ну я, здається, знаю, як туди потрапити. Угу. Ти сказав, де це твоє царство знаходиться?
Ну, на небі.
На небі, от.
Ага.
Тепер думаємо, трошки шурупаємо мізками. Значить, щоб потрапити в це царство, то що потрібно ближче бути до чого?
До неба?
До неба! От, слухай, я знаю, в місті є там хмарочоси, які ростуть, як гриби, прямо в небо. От, якщо туди потрапити, то можна бути близьким до цього небесного царства. Все, ура! Я буду першим Гошкою, який живе на даху. Все, мені час збиратися.
Гошко, візьми мене з собою. Угу.
Не можу, їжачку. Ти знаєш, скільки треба цих сходинок пройти, щоб потрапити туди нагору?
Скільки?
Тисячі.
Тисячі.
Тисячі. От. Тому ти будеш 3 роки, 3 роки йти, йти, йти і не дійдеш туди. Так що доведеться мені йти самому.
Гошку, то ти що, мене залишаєш самого?
Ну, виходить, що так. Бо з тобою я туди не потраплю й сам. От, ну все, мені треба поспішати, мене небо кличе. Так. О, все. В дорогу.
Кущ, дерево, двері, номер будинку. Мені сюди. Ого! Як я буду близько до неба. Хо-хо-хо! Хочеш на дах. Це що ж виходить? Я буду перший ведмідь, який буде жити на даху. Майже у небесному царстві. Я з цього приводу навіть пісеньку написав. Ля-ля-ля, уху-ху, буду жити на даху. За мною! І нехай мені всі заздрять! Бо я вже майже на небі! Я на небі, мила моя, на небі! <laughs> Агов! Люди! Заздріть мені! Все, буду тут жити сам. І ніякі їжачки мені тут не потрібні. О. І я на небі, мила моя, на небі, мов на земному небі. Як сумно тут. Хоч би одна жива істота була тут поруч зі мною, на цьому моєму небі.
Агов! Люди! Тварини, хоч хто-небудь! Ви що, про мене забули? <laughs> Людоньки! Твариночки! Нікому я тут не потрібен. Мабуть, у Царстві Небесному буде не так сумно, як тут. Піду, мабуть, на рідну галявинку. От. Ходімо, чайничку. Ніхто нас тут не зустрічає.
О, Гошка, який живе на даху. Ти що, до нас у гості?
Ні. Назавжди.
А що сталося?
Та не цікаво мені там, хоч я й був там близько до цього неба.
Тому що ти був сам, без друзів.
Ну, маю надію, що я в Царстві Небесному, отому, що їжачок мені розповідав, я буду не таким самотнім, як на тому даху. Бо тоді мені буде нецікаво, от.
А вже ж Господь готує для своїх дітей прекрасне місце.
А там буде так прекрасно, як у раю?
Так, але рай неможливий, коли ти ображений чи самотній.
А, я зрозумів. Вибач мене, їжачку.
Без тебе на даху насправді, скажу тобі чесно, було самотньо. Ой, якби ви знали. Краще б я з тобою цілу вічність по тих сходах туди піднімався. От, допомагав би тобі там. Ну, зате було б радісніше. От.
Гошко, та нічого. Я пропоную нам усім разом чекати Небесного Царства. Угу.
Гарна ідея! Коли Господь повернеться, Він візьме на небо своїх дітей. А коли ми віримо Господу, любимо Його і слухняні, то ми Його діти. А слухняності та любові ми вчимося вже тут, на землі, разом з нашими друзями та близькими. Якось Господь розповів одну цікаву притчу про дуже багатого чоловіка, який продав усе своє майно, аби купити одне однісіньке поле. А здогадуєтесь, навіщо він це зробив?
Ні.
Ні.
Тоді пропоную подивитися мультфільм, де розповідається ця історія.
Давайте.
Угу.
В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Царство небесне подібне до купця.
Так, непогано, непогано. Чи не купити мені ще одне поле, те, що неподалік?
Пане, не думаю, що ти матимеш з цього якийсь зиск. До того ж із цим полем пов'язана підозріла історія.
Яка історія? Розповідай.
Дуже неприємна історія. Колись давно це поле належало одному чоловікові. Люди кажуть, що він був дуже багатий. Посуд у нього був із чистісінького золота. В будинку стояли дорогі меблі, були застелені килими. Його дружина й дочки ходили в найкращому вбранні і носили дорогі прикраси. Жив той чоловік не тужив.
Аж ось одного дня дійшли до нього чутки, що на їхній край напали чужинці-солдати. Почали вони вбивати і грабувати людей. Коли солдати дісталися до будинку того чоловіка, побачили таке. Величезний будинок був геть порожнім. За великим старезним дерев'яним столом сидів убогий чоловік зі своїми доньками і жінкою. Доньки були одягнені у старий зношений одяг. Посеред столу стояла тарілка з черствим хлібом. Усі мешканці цього дому їли хліб і запивали його якимось підозрілим напоєм. Побачили солдати, що взяти в цьому будинку нічого, тож спалили його. А чоловік зі своєю родиною безслідно зник. Багато часу минуло відтоді. Будинок так ніхто й не відбудував, поле кілька разів перепродували, бо виявилося, що земля там не дуже родюча. Ось так.
А кому тепер належить це поле?
Один багатій нещодавно його купив, уже й будинок відбудував.
Так. Потрібно подумати, добряче подумати.
Невже я помилився? Невже це не те поле? Ось воно! Я так і знав. А! А!
У мене ділова пропозиція. Продай мені своє поле.
Ти що, з глузду з'їхав? Я його тільки-но купив.
Я тобі добре заплачу.
Боюся, в тебе не вистачить грошей, бо моє поле коштує.
Ого! Нічого собі! Я купую твоє поле.
О!
Потрібно негайно продати усі коштовності. Я купую те поле.
Але воно стільки не варте.
Роби, як я сказав. Тепер вистачить.
Ось як домовлялися.
Ти серйозно даєш мені стільки грошей за те поле?
Як домовлялися. Нарешті поле моє. Це справжнє багатство, не те, що ті жалюгідні копійки, які я за нього віддав.
Куди це ти знову зібрався?
Як куди? Шукати скарб. Ми розбагатіємо. Чекай на мене.
Ну-ну, подивимося.
Так, нічого. І тут нічого. Угу, нічого. Я тебе знайду. А! А!
І що, знайшов скарб?
Я передумав.
І правильно, бо у нас вже є найбільший у світі скарб.
Де? Чому я нічого не знаю?
У нас є добра книга.
Ну, я і дурень. Це справді найбільший скарб.
Ось яка чудова історія! Вам сподобалося?
Так, дуже цікаво. Це ж вигадана історія, правда? А чому Христос розповів це людям?
Цією історією Христос хотів донести одну важливу думку, що Царство Небесне варте, щоб за нього боротися, прагнути його.
Мало жити високо на даху, ближче до неба. Як цей чоловік багатий, продав усе своє майно, бо знав, що на полі знаходиться скарб. Так і ми повинні прикладати всі свої зусилля, щоб в майбутньому жити в Царстві Небесному.
Еге ж бо, Царство Небесне – це величезний скарб.
Так, бути слухняним – це <laughs> важко. Але чого не зробиш заради цього царства?
А чому обов'язково бути хорошим, щоб потрапити туди?
А як же ви збираєтеся там щасливо жити?
А я знаю, якщо ми не змінимося, то і на небі будемо ображати один одного.
Їжачок каже правду. Що це за щастя тоді? Так, коли всі ображають один одного, важко назвати щастям.
Ну от, наприклад, той чоловік у притчі. Так він заради цього скарбу віддав усе. От, так невже ми заради Царства Небесного не зможемо хоч трішки постаратися бути хорошими?
Це правда, скарби просто так з неба не падають.
До речі, а давайте пограємо в одну цікаву гру У пошуках скарбу. Ви згодні?
Так.
Да.
Тоді для цього нам потрібно все підготувати власноруч.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Щоб зробити гру власноруч, нам знадобляться коробка з-під взуття, фарба, золотий та срібний картон, смачні цукерки скарби, золота фарба, пензлі, ножиці та фломастери. Перше, що нам знадобиться, це скарб. Пропоную зробити скриню з коробки, пофарбувавши її золотою фарбою. Тепер у нашу імпровізовану скриньку ми покладемо монетки. Це будуть наші солодкі цукерки золотистого кольору. Ось так. А далі малюємо карту. На ній треба зобразити все, що є на нашій галявинці. Ось, наприклад, дерево, скриня, хатинка, стіл зі стільчиками, але не просто так. Їх потрібно зашифрувати. От дерево можна зобразити листочком, а будиночок – ліхтариком і так далі. Ну що, берімося за роботу?
Так.
Угу.
Поки ви малювали карту, я заховала скарб, а тепер потрібно його знайти.
Так.
Це ви зробите за допомогою карточок, підказок.
Угу.
Тут написані літери.
Так.
З них потрібно скласти слово. А тоді здогадатися, де на карті можна знайти цю річ і позначити їх хрестиком. І за допомогою вказівників знайти скарб. Молодці! Ось ви й здогадалися, де знаходиться захований скарб.
Ми знайшли скарб і ми поділимося з вами.
Для виготовлення гри вам знадобляться коробка, фарба, картон, цукерки, пензлі, ножиці та фломастери.
А ви, дорогі глядачі, теж можете вдома зробити таку гру в пошуках скарбу і погратися разом з друзями. Повірте, це буде дуже цікаво.
Ой, друзі, та мені так з вами весело, так весело, що я такий радий, що я от не залишився на тому даху жити. От, хоч там і дуже гарно, звичайно, ну, але там як на небі. Майже. От.
На небі буде так гарно, що ми не можемо навіть уявити, як це.
А мені на даху не цікаво, що ви там знайшли.
Та це дівчатам не цікаво.
Не сваріться, пам'ятаєте, ви ж вирішили бути добрими та хорошими. А щодо дахів, там справді цікаво, але небезпечно. І потрібно дотримуватися правил безпеки. До речі, наш мудрий професор Філіп Штейн може дати дуже хороші поради. Хочете про це послухати?
Так.
Угу.
Привіт, друзі! Знаю, що хлопці дуже люблять десь лазити, <laughs> особливо на висоті. А дівчата полюбляють виглядати з віконечок балконів високих будинків. Тому усім, і дівчатам, і хлопцям, треба запам'ятати правила безпеки. На дах без дорослих підніматися не можна. Там дуже небезпечно, навіть коли ви і не підходите до краю. На даху може щось зламатися, провалитися прямо під вашими ногами. А! Тому дітям туди потрапляти небезпечно. А щодо відчинених вікон у високих будинках, теж треба бути уважним. Якщо хочете квартирку відчинити, будьте обережними. На підвіконня не ставайте, на скло не натискайте. Можна необережно вниз подивитися і в ту ж хвилинку спіткнутися. На балконі всі запам'ятайте, на перила не ставайте. Я вже віршами заговорив навіть. <laughs> Непогано. Ще не забувайте про безпеку у ліфті. У кабіні ліфта ніколи не стрибайте, ніякі кнопки там не натискайте. Якщо вам треба на 10-й поверх, просто почекайте. Ні, все ж вам доведеться натиснути якусь кнопку, але з допомогою дорослих. Заходити у ліфт треба обережно. Ніколи не робіть це зі спини. Треба впевнитися, чи справді кабіна ліфта приїхала, чи є там світло. Ліфт – це не місце для ігор у схованки. Хоча я знаю, що ви більше полюбляєте їздити не в ліфті, а по перилах. <laughs> По собі знаю. Гаразд, я вгадав? А їздити, мої друзі, по перилах також дуже небезпечно. Ох, як небезпечно! На перилах можна не втриматися, за щось зачепитися і впасти. Тому пам'ятайте про правила безпеки і будьте здорові! До побачення! А я піду поки що перила поприкручую.
Як гарно наш мудрий професор усе розповів. Маю надію, що ви добре запам'ятаєте ці правила. Тому відтепер ви будете бігати, стрибати, кататися в інших місцях, а не в ліфті і на даху.
А особисто я заявляю, що буду це робити на галявинці.
Так, і ви, дорогі глядачі, не забувайте про нашу програму. Щотижня ми чекаємо на зустрічі з вами з неймовірними пригодами. А сьогодні ми прощаємося з вами, щоб незабаром зустрітися. До побачення!
До зустрічі!